Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається апеляційна скарга Дячик на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року. Хто прибув в судове засідання?
В судове засідання з'явився представник заявника адвокат Горох Віталій Володимирович. Інші учасники справи належно повідомлені причини прибуття не відомі, технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу В К Б.
Справа розглядається колегією у складі суддів Малиновська, Микіш, Белена, голова та секретар Сабова. Відводи чи є до складу?
Немає, ваша честь, ми довіряємо суду.
Якісь клопотання до початку розгляду?
Ваша честь, ну, враховуючи те, що слідчий суддя Личаківського районного суду міста Львова Боброва Юлія Юріївна не виконала вказівок Львівського апеляційного суду, які викладені в ухвалі цього ж суду від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, я маю на увазі щодо витребування матеріалів кримінального провадження, де свідок Шендрик Ганна Олександрівна надавала показання якості свідка, а також не витребувала, в тому числі протокол про допит.
Яке у вас клопотання?
Витребувати, ваша честь, копію протоколу допиту свідка Шендрікової Ганни Олександрівни в слідчому відділенні Золочівського районного управління поліції Г У Н П Львівської області і копію ухвал судді Буського районного суду Львівської області Шендрики Ганни Олександрівни про самовідвід в двох цивільних справах. Власне, про що зазначено було в ухвалі Львівського апеляційного суду.
Це з приводу звернення від п'ятого березня двадцять п'ятого року.
Від п'ятого березня, ваша честь, так, я наголошував при новому розгляді суддею Личаківського районного суду, слідчим суддею Личаківського районного суду міста Львова Бобровою Ю. Я наголошую на тому, що Львівський апеляційний суд в своїй ухвалі звернув увагу на те, що попередній слідчий суддя не дослідила цих доказів, ось, і не витребувала цих доказів. Але слідчий суддя Боброва зазначила, що такі дії вона не уповноважена робити, а такі дії має вчиняти, слідчі дії мають вчиняти слідчі вже в рамках відкритого кримінального провадження на стадії досудового розслідування. А оскільки е, виникають труднощі в отриманні таких доказів, тому е, заявник і я як представник даємо, подаємо такі клопотання.
Ви таке подавали в суді першої інстанції, вам суд відмовив, так?
Е, Ваша честь, я звертав на це увагу, що потрібно витребувати. Слідчий суддя не прийняла такого рішення, я вважаю, порушила вказівки Львівського апеляційного суду, які викладені в ухвалі суду від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року.
Ну, слідчий суддя е, витребувала інформацію, яку є, яка є в матеріалах справи від Д Б Р, надіслана дячок, де все зазначено.
Ваша честь, але в ухвалі Львівського апеляційного суду від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року не зазначено, що слідчий суддя має е, витребувати е, інформацію, яка була отримана від слідчих Д Б Р. Тим паче, слідчі Д Б Р подали таку інформацію другого, е, другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли приймалася ухвала про відмову задоволення скарги попередньою слідчою суддею Личаківського районного суду міста Львова е, Ціпилко.
Зрозуміло. Ні. Все у вас, так?
Так.
Що, запитання? Не треба? Що тут є? Тут наша ухвала, бачите, дев'ятого квітня не скерувала подякувала засідку сторін зазначено. Відсутні докази посвідчення. Ні. Надіслано надала пояснення в статусі свідка Новацького Володимира Володимира Шушова.
Інформація.
Колегія суддів ухвалила. Клопотання задовольнити, оголосити перерву в судовому засіданні, витребувати матеріали провадження, повідомити уповноважену особу про місце і час розгляду даної справи, оскільки дійсно в ухвалі вказано про витребування, суд цього не зробив. Може, тут десь тридцять три?
Ризики до дванадцять
Одинадцять. Ясно.
дванадцять дванадцять.
дванадцять.
Давай нам одинадцяту годину, десь там будемо перезивати.
Оголошується перерва до тридцятого червня одинадцятої години.